Опа. Так, недовго музика грала. Значить, одна лампа з шести мерехтить. Значить, потребує ремонту. Е, да, всі працюють нормально, одна мерехтить. Але мерехтить вона недовго. Я так, я вже замічав, що вона декілька секунд мерехтить, прогрівається. Ось, прогрілась і перестала мерехтіти. Значить, е, скоріш за всього, це поломка не перегорів світлодіод, так би вона потухла повністю, бо перервалась би е, послідовна цепь. Це, скоріш всього, десь не пропай в платі драйвера. Значить, сьогодні я цю лампу зніму, витащу плату драйвера і просто банально паяльничком під флюс пропаяю, прогрію всі контакти і побачимо, що це дасть. Так виглядає драйвер цього світильника. Він, до речі, на стандартній мікросхемі. Зараз погане світло, не бачу. Значить, зараз ми його пропаяємо. Тут не так багато деталей. Всі контакти пропаять, прогріть. Я думаю, що він відновиться. Якщо діло не в ньому, тоді треба шукати, може, якийсь із світлодіодів барахлить. При нагріві працює нормально, на холодну не працює. Це буде важче. Це проще дочекатись, поки зовсім потухне, тоді вже знайти, який перегорів. Почнемо з прогріву плати. Так, я контакти пропаяв, прогрів всі. Значить, так от на соплях зараз подали живлення. Перевіряємо. Значить, що нагадую, у нас на холодну вона блимала десь секунд двадцять, потім горіла нормально. Ура! Ось. З першого старту лампа загорілась, горить яскраво, нічого не блимає. Значить, я з діагнозом я не помилився. Значить, десь не пропай, на холодну блимає, прогрілась, контакт з'явився і працює. Значить, зараз замалюю собі е- мікросхему драйвера, яка стоїть. І я думаю, що треба буде наперед купити декілька таких готові в Китаї на Аліекспресі світлодіодні драйвери от, під таку напругу, щоб на заміну була зразу, як лампа перегоріла в гаражі, то щоб не стоять, не колдувати, а зразу замінив лампу готову і помчав далі.